Як я нещодавно зрозумів, ви, мої любі глядачі, доволі таки хтиві. Наприклад, виявилось, що поряд зі словом аніме в Україні найчастіше гуглять слова порно та секс. А слово хентай у нас гуглять в 5 разів частіше, ніж слово аніме. Але ось по спілкуванню у різноманітних аніме-спільнотах я зрозумів, що у слова хентай, еччі та фансервіс кожен вкладає ледь не свій сенс, часто плутаючи терміни чи звужуючи їх. Тож сьогодні, мої шановні хтивчики, я розповім вам, в чому різниця між фансервісом, еччі та хентаєм. А також дам декілька порад, щоб такого глянути по кожному з цих напрямків. Тож руки на стіл, з вами пан Юра, це відео можна дивитись далі тільки людям, що досягли 18-ліття. А ми починаємо. Давайте обійдемось без довжелезних історичних справок, в яких я би переповідав вам Вікіпедію і пояснював, звідки у японців виріс хентай. Ви не маленькі, можете і самі загуглити. Натомість буду розказувати вам тільки цікаве і одразу перейду до суті. Отже, почнемо з фансервісу, тому що це термін, який найчастіше використовують невірно. А тоді вже перейдемо до хентая і завершимо еччі. То що ж таке фансервіс і чому з правильним використанням цього поняття у нас часто проблеми? Справа в тому, що оригінально термін фансервіс з'явився в Японії і позначав сегмент в аніме чи манзі, в якому немає сюжетної чи творчої необхідності, а додається він виключно, щоб порадувати аудиторію. Думаю, очевидно, що в 99% випадків зі 100 мова йшла про оголеність. Вже десь з 80-х років сцена з героїною в душі чи просто розірваний одяг з оголеними цицьками стали нормою та стандартом індустрії. Однак потроху термін почав виповзати на захід і набувати нових сенсів. Зрештою, аудиторія буває різна, і радіти випадковому панцушоту будуть далеко не всі, і я їх розумію. А концепт невеличкої зміни у творі, щоб порадувати фанів, загалом сподобався світу. От, наприклад, візьміть той же Марвел і їх камео Стена Лі у кожному фільмі MCU. Фани раділи появі Стена, бо це була нагода побачити милого стариганя, який придумав половину всіх цих персонажів. Також до фансервісу можна віднести приховані пасхалки або шифри, в яких автор шле закодовані послання аудиторії. Наприклад, добра половина фандому Gravity Falls тримається на розшифруванні прихованих загадок від автора Алекса Хірша. А пасхалку «Here's Johnny» із Сяйва у свої фільми та мультфільми вставляли десятки різних режисерів, навіть історія іграшок. Та й в аніме ви це бачили не раз. Згадайте мотоцикл Закіри та як він тормозить. Цей момент обігрували майже всі. Гурен Лаган, Покемони, Черепашки Ніндзя, Час пригод, Людина-павук та десятки, якщо не сотні інших. Цитати, сцени, де в деталях показують величезну меху, бої, що займають по пів епізода, хоча в манзі це було 3 панелі. Гіпернасильство, буквально будь-що, що подобається аудиторії твору, але без чого сам твір спокійно може обійтись. І так, еротика в тому числі. Саме це маємо на увазі в сучасності, коли говоримо про фансервіс. Тому так, фільми Марвел та еротичні гаремники поєднує саме велика кількість фансервісу, хоч він і абсолютно різний.
Пораджу вам одне аніме, яке, на мою думку, винесло поняття фансервіс на зовсім інший рівень. Рекреатори. Так, в цьому аніме є й, наприклад, класична серія на гарячих джерелах, що, як і серія на пляжі, однозначно зараховується до сексуального фансервісу. Але цікаве воно не тим. Тайтл буквально влаштовує battle royale між персонажами різних аніме-франшиз. Ось вам Асуна з Сао, ось черговий пілот Гандаму, ось дівчинка-чарівниця Мадока, ось Сейбер з Фейту, ось Ізая з Дюрарари, а ось Хацуне Міку. І всі вони попадають зі своїх творів у нашу реальність та влаштовують між собою смертельну битву. Нюанс полягає в тому, що жоден з цих персонажів не використовує ті імена, які я назвав. Усі вони створені автором таким чином, щоб якщо ви розбираєтесь в аніме та манзі, то ви без проблем їх впізнали. Однак на папері це інші герої з інших творів. Таким чином ми отримуємо величезне поле для свободи дій і метаконтекстуальної взаємодії. Якщо по-простому, то автор може робити коментарі до творів, жанрів і персонажів таким чином, щоб не порушити нічиїх авторських прав, але при цьому ми, як глядач, отримуємо додаткове задоволення від розгадування посилань, впізнання конкретних персонажів і творів, на яких посилається автор, і так далі. І ви мені скажете: "Юра, але це ж стає важливим для сюжету, а ти сам щойно казав, що фансервіс є необов'язковим". Все так, рекреаторів можна спокійно дивитись, не знаючи нічого з того, що я перечислив. І це все рівно круте аніме, зі своїм сюжетом, який прекрасно тримається купи, гарно вас розважить і добре донесе свої ідеї навіть до глядача, який вперше дивиться аніме. Шалена сценарна майстерність, як то кажуть, peak fiction. Так, з фансервісом розібрались, що там по еччі та хентаю. Ну, тут все трішки легше би мало бути, якби не кляті міжвидові рецензенти, повтор цілителя та інші тайтли, які буквально розмивають межу між еччі та хентаєм. Але це я забіг наперед, давайте відмотаємо трішки назад. Хентай. Взагалі, в сучасному розумінні аніме-порнографії слово хентай з'явилось зненацька в США. Так, самі японці використовують це слово більше на позначення якогось збочинця чи збочення. Хто дивиться аніме з субтитрами, не раз чув, як мила анімечанка кричить на хлопця, що підгледів щось непристойне. Хентай!
変態。変態。変態。変態。腐れ変態。
Але коли перші еротичні аніме по типу Cutie Honey прийшли на захід, а разом з ними ще й завітали доджінші, ну тобто самвидавна манга часто еротичного характеру, то якось так на інтернет-бордах 90-х викристалізувався термін хентай. Дослідники пов'язують його з доджінші по брудній парочці під назвою H-Bomb. Але як воно було насправді, ми, можливо, так ніколи і не дізнаємось. У будь-якому випадку саме в Штатах народився термін хентай у теперішньому його значенні аніме-порнографія.
І ось порнографія – це вам не еротичний фансервіс. Сором'язливі засвіти трусиків чи томні сцени в душі – все це, звісно, може бути присутнім в хентаї, але завершиться воно обов'язково з сексом між персонажами. Fun fact, вся тема з тентаклями з'явилась лише тому, що в Японії була строга цензура. В ті роки зображувати проникнення пеніса було прямо заборонено. Тож молодий та гарячий Тошіо Маеда шукав, що би такого можна було запхати своїм персонажкам у вагіну, щоб це не були пеніси, і його роботу не забанили. От він і вигадав тентаклі. До слова, я не знаю, чи він надихався класичною роботою Хокусая «Сон дружини рибалки», але японці ще з 19 століття нерівно дихали до тентаклів, тож у них це в крові. Ну і якщо ми вже тут, ось ця штука – це сюнга, еротичний, а часто порнографічний малюнок, який японська влада банила більше тисячі років, тільки для того, щоб він вижив і з часом перетворився в хентай мангу і став ледь не найвпізнаванішим культурним символом Японії. Ось така іронія. Що з хентаю я вам пораджу? Боку но Піко, Ейфорія та Чорна Біблія. А якщо серйозно, по-перше, для того, щоб ви не сумнівались у тому, що хентай може мати цікавий та справді повчальний сюжет, що викличе у вас багато думок і, можливо, депресію, почитайте уже класичну хентай-мангу «Метаморфоза». Дуже ймовірно, що ви уже бачили меми з головною героїнею цієї історії, але загалом важко знайти твір, який краще донесе думку про важливість залишатись собою та не підлаштовуватись під чужі стандарти та очікування. А по-друге, щоб якось полегшити ваше життя після прочитання «Метаморфози», тримайте хентай, який надихнув творця реінкарнації безробітного – Ранс. Це легке комедійне фентезі про пригоди лицаря Ранса. Хлопака неодноразово рятує світ, робить це весело та хтиво. Можете обирати між овами 93 та 2014 років. Окрім того, першоджерелом франшизи є серія Ероге ігор, яка актуальна по сьогодні, тож при бажанні Ранса можна і пограти. А залишилось у нас еччі. Еччі в сучасному розумінні – це жанр аніме, вагому частину в якому відіграє еротика. Тобто ніякої порнографії з проникненням, але оголення, еротичні сцени і все таке. Особливої іронії додає те, що еччі – це похідне від слова хентай, тобто буквально літера H. Але при цьому маємо не порно, а еротику. Признаюсь, я довгі роки взагалі думав, що це японці так дивно скорочують та адаптують слово еротика на свій манер. Але ні. До жанру еччі будуть належати усі ваші улюблені гаремники: High School DxD, To Love Ru, High School of the Dead та інші. І як ви могли помітити, еччі може бути не єдиним жанром. Так, школа мертвих – це ще й зомбі-апокаліпсис, а DxD – фентезі. І жили всі в мирі та спокої з чітким розумінням, що хентай – це порнографія, еччі – це еротика, а фансервіс – це взагалі не обов'язково про секс. Коли на арену вийшли міжвидові рецензенти.
Звісно, і до цього були тайтли, які майже повністю стирали межу між хентаєм та еччі. Однак, на мою думку, саме рецензенти винесли цей контент в успішний мейнстрім. Справа в тому, що тайтл розповідає про фентезі світ, де партія головного героя пише відгуки про борделі, а повіями виступають жінки різних рас, від грибів і орчих до циклопок та фей. І якщо чіткою лінією між хентаєм та еччі завжди було проникнення та зображення статевих органів, то міжвидові рецензенти залишають проникнення буквально на 1,5 сантиметри нижче камери, а статеві органи вдало маскують та вчасно прикривають. Тож формально це еччі. Однак рівень розпусти в кадрі такий, що по відчуттям від переглянутого це ніяк не відрізняється від хентаю. Тому, друзі, залишаю цю справу на ваш розсуд. Таких тайтлів не так багато, і вам вирішувати, чи вважати гарем наприкінці світу, повтор цілителя та міжвидових рецензентів еччі чи хентаєм. До речі, можете написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А щодо рекомендацій, то в сегменті еччі пораджу вам школу-в'язницю. Це той випадок, коли два основних жанри в тайтлі – це комедія та еччі. Звісно, гумор тут ну дуже специфічний, але якщо вам зайде, то тайтл моментально полетить в топ ваших улюблених комедій. На цьому все, мої хтиві котусики. Дякую, що додивились до кінця. Якщо ваша ласка, то ставте вподобайку, пишіть коментар та поширюйте це відео у вашому хентай-чатику. В описі під відео є посилання на наш новий збір для ЗСУ. Будь ласка, не проходьте повз та обов'язково задонатьте пару гривень. І якщо після цього у вас залишиться можливість, то буду вдячний за підтримку на МоноБазі, як це зробили ось ці сексуальні люди. Ще одне хтиве відео про аніме уже на екрані. Клацайте. Цілую в носика. Няу-няу. Схоже, що сьогодні ми застали пані Нікс та пані Тоф зненацька. Це і справді рідкісний момент, зазвичай вони сплять порізно.